Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми з вами підіб'ємо підсумок того, як ухвалювалась допомога для України з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки. Процес був довгий, він розтягнувся на шість місяців. І, власне, тут ми дамо відповідь на питання, які причини такого довгого ухвалення цього рішення. І, власне, тут ми згадаємо, так, як, власне, ми прийшли до цього етапу, коли Конгрес проголосував за допомогу Україні. Далі ми поговоримо про спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, чому врешті-решт він вирішив поставити на голосування допомогу для України і для інших союзників США, що його спонукало до цього. І також ми поговоримо про те, хто отримав найбільшу користь від цього рішення у Сполучених Штатах Америки. Це теж варто обговорити, так, оскільки у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року відбудуться загальні вибори. І тут не потрібно бути голослівним, щоб розуміти, що це рішення будуть використовувати так ті чи інші політичні сили для того, щоб отримати додаткові дивіденди. Але ми поговоримо, яким чином вони зможуть це отримати. Отже, розпочнемо з причин, так, чому, власне, це рішення стало у форматі шести місяців. Так, фактично, це ж можна було прийняти набагато раніше. Багато хто з вас може подумати. Причина тривалого розгляду питання допомоги для України, вона виходила з внутрішніх розбіжностей у Сполучених Штатах Америки. Ще у серпні дві тисячі двадцять третього року Байден подав перший запит до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо виділення додаткової допомоги для України. Проте те питання воно не розглядалося, оскільки у вересні обговорювалось питання щодо тимчасової резолюції в контексті продовження фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Потім ми згадуємо подію жовтня дві тисячі двадцять третього року, за якою Кевін Маккарті був усунутий з посади спікера палати. І, власне, в цей ж місяць Байден подає інший запит до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо надання допомоги іноземним союзникам США на суму сто шість мільярдів доларів. Тобто тут стосувалась допомога Україні, Ізраїлю, тому що на той момент Хамас здійснив атаку в бік Ізраїльської держави, для Індо-Тихоокеанського регіону і на безпеку кордонів. І це все якраз відбувалось в момент обрання нового спікера, так, яким у результаті став Майк Джонсон. І у подальшому спікер заявляв, що допомогу Україні та Ізраїлю потрібно розглядати окремо, а пізніше висловив позицію, що допомогу нашій державі потрібно об'єднати із захистом кордону США з Мексикою. У попередніх матеріалах ми про це говорили в двадцять третьому році. Я виступав проти відповідної ініціативи, бо мені не було зрозуміло, чому внутрішнє питання Сполучених Штатів необхідно об'єднувати з зовнішнім питанням, з наданням допомоги для іноземної держави. І, власне, протягом листопада це активно обговорювалось. Палата представників намагалась ухвалити окрему допомогу для Ізраїлю. Вони змогли це ухвалити, але далі Сенат це не розглядав. І Байден сказав, що не підпише цю допомогу, оскільки там немає України. І далі ми переходимо до грудня дві тисячі двадцять третього року, коли, власне, Сенат Сполучених Штатів Америки провалив процедурне голосування щодо розгляду законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Тоді сорок дев'ять сенаторів проголосували за, при необхідних шістдесят голосів. І, власне, це призвело до такої патової ситуації у Білому домі. Вони не розуміли, як, власне, просувати цю законодавчу ініціативу, і тому це призвело до створення робочої групи в Сенаті щодо розробки, власне, двопартійної міграційної угоди, яка включала ось ці міграційні зміни з допомогою союзникам Сполучених Штатів Америки. Угода розроблялась протягом грудня дві тисячі двадцять третього року, потім це перейшло у січень двадцять четвертого року. І, власне, у лютому відбулась публікація цієї угоди, ми її також розбирали. Проте, проти цієї угоди виступив колишній президент США Дональд Трамп, який намагається на питанні кордону створити максимальні дивіденди під час виборів. І це підхопив, звичайно, спікер Джонсон, який сказав, що ця там угода жахлива. Це все призвело до того, що двопартійна імміграційна угода була провалена, знову ж таки, під час процедурного голосування в Сенаті. Так, це вже відбувалося у лютому двадцять четвертого року. Тобто вона набрала всього лиш навсього сорок дев'ять голосів, що було недостатньо, щоб її просунути далі під час розгляду. Проте у цьому місяці стався перший такий переломний момент, який давав нам більше надій на те, що все ж таки допомога нашій державі буде ухвалена. Мова йде про тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли Сенат Сполучених Штатів остаточно ухвалив законопроект вісімсот п'ятнадцять щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіоні, і ця допомога в сукупному форматі складала дев'яносто п'ять мільярдів. Остаточно тут мова йде про Сенат, бо далі цей документ відправлявся в Палату представників. Власне, Джонсон, він тоді зазначав, що не буде ставити на голосування відповідний пакет. Але чому я сказав про це як про перший переломний момент? Тому що, поваливши двопартійну імміграційну угоду, так, республіканці, так, ультраправі в першу чергу, які говорили про захист кордону, вони забрали ось цей важіль впливу на Білий дім. Так, що спочатку власні кордони, потім кордони іноземних держав. Тобто цей аргумент, він почав зменшуватись, тому що у відповідь демократи і Білий дім говорили, ось була двопартійна імміграційна угода, ви її не схвалили. І, власне, така ситуація мала місце саме на лютий місяць. І далі вона переходила вже в березень і квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Далі ми говоримо про те, що в березні Конгрес Сполучених Штатів Америки, він сконцентрувався на ухваленні фінансування уряду. Але Джонсон вже говорив про те, що Палата представників перейде до допомоги іноземним державам так, після того, як профінансує уряд. Але тут ще потрібно згадати одну особливість, яка стосується лютого місяця. Це, знову ж таки, голос колишнього президента Трампа. Так, після того, коли Сенат схвалив законопроект вісімсот п'ятнадцять про допомогу союзникам США, Трамп почав висловлювати позицію щодо надання коштів у кредит. Вперше це відбулось п'ятнадцятого лютого, там під час його виступу перед прихильниками. І ця ідея якраз перекочувала в березень дві тисячі двадцять четвертого року. Це як доповнення до лютого.
І далі ця ідея щодо кредиту, так, вона була висловлена сенатором Ліндсі Гремом, так, який прибув до Києва вісімнадцятого березня і, власне, також виголошував ідею про кредит. І далі вже ця ідея також перекочувалася до конгресменів і, власне, до Майка Джонсона. Тобто він говорив про такий варіант надання допомоги для України, але після того, як відбулось фінансування уряду, як відбудеться це голосування. Воно відбулось, але, знову ж таки, відбувся один епізод, так, який фактично лякав Джонсона ставити допомогу на голосування. Ім'я цьому епізоду Марджорі Тейлор-Грін, так, яка сказала, що має намір виступити з клопотанням щодо відставки Джонсона з відповідної посади, якщо у подальшому він буде говорити про голосування за допомогу Україні. Тут також варто зазначити, що Марджорі Тейлор-Грін це говорила не прям в березні, коли відбулось ухвалення фінансування уряду. Ще у грудні двадцять третього року в сі ен ен вона зазначала про те, що Джонсону не варто розглядати допомогу для України, оскільки може бути негативна реакція з боку ультраправих республіканців. І ось ця позиція, вона перенеслась в березень. І, власне, тепер квітень дві тисячі двадцять четвертого року Джонсон боїться оголошувати про розгляд допомоги Україні, так, оскільки посилюються нападки, так, з боку Марджорі Тейлор-Грін, так і інших там ультраправих республіканців. І далі ми перейдемо до ще одного такого ключового моменту, це дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут відбувається зустріч Трампа і Джонсона в Мар-а-Лаго, і The Hill повідомляє про наявність консенсусу між Трампом і Джонсоном щодо надання допомоги Україні у формі позики. І далі, після цієї події, під час вихідних здійснюється атака на Ізраїль з боку Ірану за допомогою безпілотників і ракет. І, власне, законодавці в Сполучених Штатах Америки говорять, що тут невідкладно потрібно ухвалювати допомогу як для України, так і для Ізраїлю, так і для інших союзників, враховуючи ось цю подію щодо атаки на Ізраїль і враховуючи, е, кричущу ситуацію на лінії фронту в Україні. І, власне, це все призвело до того, що у період з п'ятнадцятого по двадцяте квітня Джонсон виголошує план щодо допомоги для України, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанського регіону, а також акт про мир через силу в двадцять першому столітті, де включався заборона TikTok, допомога Україні у формі позики, конфіскація російських активів і інші, знову ж таки, позиції. І це призвело до того, що допомога була ухвалена. Тобто тут було два таких ключових моменти у цій всій позиції. Перше – це ухвалення Сенатом законопроекту щодо допомоги для України і інших союзників, і це відбулося на двопартійній основі. І, власне, ось ця зустріч у квітні між Трампом і Джонсоном, що призвело до того, що ми побачили результативне голосування в Палаті представників. Це перший блок відео. Тепер другий блок, який стосується, чому Джонсон змінив свою позицію в контексті допомоги. Я спершу процитую вам те, що писалось в медіа, як в українських, так і в західних, а далі висловлю свою позицію, так, яка оперується на, знову ж таки, фактах, як і те, що я зараз процитую. Що загалом говорила преса з приводу змін позиції Джонсона? Перше, що Джонсон отримував розвіддані щодо ситуації в Україні, так, що якщо Україна впаде, то війна далі пошириться на країни Балтії. І це якраз вплинуло на точку зору Джонсона щодо ухвалення допомоги. Далі це християнські почуття Джонсона щодо масштабів страждань українців під час війни, тобто коли з ним зустрічалися представники України, вони, власне, розповідали так про те, як українці страждають від військових дій з боку Росії. Також відбулася зустріч Джонсона з Сергієм Гайджари, Гайдаржи, точніше, баптистом, чия дружина і чотиримісячний син були вбиті в результаті атаки російського безпілотника в Одесі на початку березня. І що це також вплинуло на Джонсона у його позиціях. В принципі, тут можна погоджувати, що це могло вплинути на Джонсона, так, це і розвіддані і, власне, там, християнські почуття Джонсона. Але я, власне, хочу додати ще деякі позиції, так, до тих аргументів, які я висловив вище. Чому, власне, Джонсон змінив свою позицію по допомозі? Перше, я вже зазначив, це результативне голосування в Сенаті за допомогу Україні тринадцятого лютого. І те, що це відбулося на двопартійній основі. Тобто Джонсон бачив підтримку цього законопроекту там не лише з боку демократів, а й з боку республіканців. Власне, республіканці вони також здійснювали тиск на Джонсона, що це необхідно ухвалити, це безпека для Сполучених Штатів Америки і це боротьба за демократію, і це боротьба за виживання так, України, Ізраїлю і інших, знову ж таки, союзників. Друга позиція, чому він змінив, вона корелюється з тим, що я говорив раніше. Це зустріч, власне, Трампа і Джонсона в Мар-а-Лаго дванадцятого квітня, де, власне, була досягнута ця консенсусна угода, домовленість щодо надання Україні допомоги у формі позики. Ну і це атака на Ізраїль у період вікенду після зустрічі Джонсона і Трампа в Мар-а-Лаго. Тобто оці причини, вони стали такими основними, які спонукали врешті Джонсона винести на розгляд допомогу для України, Ізраїлю, Індо-Тихоокеанського регіону. Тобто, як ви зрозуміли, причини вони якраз переплітаються з процесом, так, ухвалення цієї допомоги, який ми спостерігали протягом останніх шести місяців. Власне, це все оперується на фактах у американських медіа. І, власне, хто отримав перевагу внаслідок ухвалення цієї допомоги? Ну, тут потрібно говорити, що основна перевага, вона відійшла до Білого дому. Чому я про це говорю? Оскільки Білий дім, адміністрація Байдена, вони отримали необхідні суми, так, від цього законопроекту для допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, для допомоги сектору газу в гуманітарному плані. І це був їхній такий пріоритет, який вони виголошували під час різних брифінгів і різних засідань. Єдине, що не входило у плани Білого дому, так, то це ті десять мільярдів доларів, які надаються Україні у формі позики. Це єдине відхилення від того, що вони хотіли, власне, отримати. Якщо говорити про республіканську партію, так, вони тут отримали перевагу в допомозі для Ізраїлю, тому що вони чітко артикулювали, що Ізраїлю потрібно допомагати, вони намагалися окремий законопроект створити про допомогу для Ізраїлю у листопаді. Така ініціатива була проголосована палатою у лютому, не була проголосована, але вони це завжди показували як пріоритет, що Ізраїль є союзником для США.
Далі фінансова допомога Україні у формі позики, ідея Трампа, вона сюди зайшла. Далі звіт до Конгресу про всю зброю та фінансування, яке надавалось Україні у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Далі надання звіту про те, як здійснювався контроль за обліком зброї. І, власне, отримання стратегії підтримки України з переліком конкретних цілей, так, які мають бути досягнуті під час війни. Це фактично те, що отримали республіканці, так, і, власне, вони можуть своїм виборцям про це активно говорити, що ми от проголосували за допомогу для України, для, для України тут, без відносно інших союзників. Але ось ми виставили певні умови адміністрації Байдена. Але тут є найголовніше, і це є негатив для республіканців, це відсутність імміграційних правил. Тобто те, що вони артикулювали на початку цього процесу, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, що спочатку власні кордони, а потім кордони інших держав, це не було досягнуто. Тобто вони не змогли дотиснути адміністрацію Байдена щодо ухвалення там більш жорстких імміграційних правил. Була двопартійна імміграційна угода, розроблена сенаторами, але вона була відхилена Трампом і Джонсоном, і я вважаю, це була одна з таких ключових помилок у цій ситуації. І, в принципі, лідер республіканської меншості Міч Макконнелл тоді говорив, що потрібно погоджуватись на цю двопартійну імміграційну угоду, щоб отримати хоча б якийсь позитив з цього широкого законопроекту. Проте імміграційна угода була провалена, і зараз республіканцям буде достатньо важко пояснювати своїм виборцям на округах, чому спочатку говорилася одна історія, а в результаті самі ж республіканці погодились надати допомогу іншим державам, а не уберегти власні кордони. І це, до речі, є поясненням того, чому деякі республіканці, так, вони голосували проти, тому що їм потрібно буде давати відповіді на запитання виборцям. Та сама Марджорі Тейлор-Грін, яка погрожує відставкою е, Джонсона, так, вона також має певні виборчі позиції, так, чому вона там голосувала проти України. Або інші, знову ж таки, конгресмени. Їм це потрібно, грубо кажучи, пояснювати виборцям, Чому так пріоритети змінилися? Це з приводу того, хто отримав таку остаточну перевагу. Тобто Байден, який мав би піти на значні поступки щодо імміграційних правил, що могло вдарити по його виборчим амбіціям, амбіціям щодо переобрання на посаду президента, він зміг ухилитися від цього удару. Ну так, він обійшовся тим, що Україні потрібно дати десять мільярдів доларів у формі позики. Ці десять мільярдів є набагато меншими ризиками для Байдена, ніж імміграційні правила. Ось те, що я хотів вам так коротко розповісти по цьому процесу голосування за допомогу Україні. Хочеться подякувати усім конгресменам, сенаторам, республіканській партії, демократичній партії, Джо Байдену, адміністрації, колишньому президенту Трампу за те, що все ж таки він не виступав в момент голосування проти допомоги Україні. І всім, власне, тим представникам української влади, представникам діаспори у Штатах, які були причетні до ухвалення цього рішення. Всім хочеться висловити велику подяку. Це величезна робота з вашого боку. І, власне, будемо сподіватися, що ця робота буде посилюватися під час обговорення наступних пакетів допомоги для України. І маємо сподівання, що це не буде в такому затяжному форматі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!